Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь, як Геннадія Литовченка було визнано найкращим футболістом Радянського Союзу в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, як грав Литовченко за Дніпро та збірну ес ер ес ер, кого обійшов у суперечці на звання найкращого гравця країни і взагалі, як потім склалася кар'єра цього висококласного гравця. Погнали! Геннадій Литовченко став найкращим у Союзі у двадцять один рік, повторивши досягнення Олега Блохіна сезону тисяча дев'ятсот сімдесят третього. Так от, молодість гравця Дніпра дала привід деяким гостям мого каналу у коментарях стверджувати, що Литовченку, мовляв, звання найкращого футболіста ес ер ес ер надали авансом. Як і тоді, так і тепер з готовності радянського піонера розвінчую це твердження, розбиваю його в пух і порох. На цьому скріні всі бачать, що найкращого футболіста ес ер ес ер виявляли голосуванням після закінчення сезону тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року шляхом конкурсу референдуму, в якому взяло участь сто сімдесят дев'ять футбольних оглядачів, які представляли сто дванадцять друкованих видань, ТАСС, А П Н, радіо та телебачення, видавництва та інші організації. Це я тижневик футбол-хокей процитував. Тепер на прикладах дивимося, як це діло відбувалося. Є Аванесов, видання «Совєтський патріот Ташкент» видав таку трійку найкращих: Литовченко, Бірюков, Дасаєв. О. Авдієнко, «Совєтська культура», Литовченко, Бірюков, Газаєв. Б. Авлас, «Совєтський спорт Ленінград», Бірюков, Литовченко, Гаврилов. Загалом ясно, кожен, хто голосував, визначав трійку найкращих, де перше місце три очки, друге два, третє одне. Потім усе плюсувалося, і ось яким, е, був результат. Тепер знову цитую футбол-хокей. Серед кандидатів на звання найкращого футболіста журналісти назвали загалом тридцять сім футболістів із тринадцяти клубів вищої ліги. Ми щиро вітаємо капітана Дніпропетровського Дніпра, члена збірної команди країни Геннадія Литовченка, якого визнано журналістами найкращим футболістом минулого сезону. Геннадій Литовченко отримав сто шість перших, тридцять других і дев'ятнадцять третіх місць, що принесло йому в сумі триста дев'яносто сім очок. Далі озвучую першу десятку. Слідом за Литовченком голкіпер Ленінградського «Зеніту», який став чемпіоном, Михайло Бірюков двісті двадцять два, Юрій Гаврилов «Спартак Москва» сімдесят п'ять, Валерій Газаєв «Динамо Москва» п'ятдесят один, Юрій Желудков «Зеніт» сорок три, Сергій Андрієв з Ростов-на-Дону тридцять сім очок, Рінат Дасаєв «Спартак Москва» теж тридцять сім, Олег Блохін «Динамо Київ» двадцять три, Сергій Шавло «Спартак Москва» двадцять два, Володимир Клементьєв «Зеніт Ленінград» двадцять.
Ну а тепер безпосередньо про Литовченка, про якого на повний голос заговорили ще тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, коли Дніпро сенсаційно став чемпіоном країни, де одну з основних скрипок грав футболіст молодіжної збірної Гена Литовченко. Це саме він зробив той золотий ривок, залишивши позаду спартаківця, коли вирізав пас на голову свого друга Олега Протасова, якого, щоправда, випередив його досвідченіший тезка Таран, і зробив червоно-білим три два. У підсумку перемога чотири два, повний тріумф та радості повні легені. Так ось, ще тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року на Литовченка звернули увагу тренери збірних. Першої Валерій Лобановський, який викликав Геннадія на пару з Протасовим на тренувальні збори. Щоправда, місця в офіційних матчах поки що молодому таланту не довірив. На відміну від Едуарда Малофєєва, адже для його олімпійської команди Литовченко був справжнісінькою знахідкою. У підсумку перша збірна так і не потрапила на Євро тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, де вже була однією ногою, а олімпійська хоч і зі скрипом, олімпійський відбір виграла, але не поїхала в Лос-Анджелес через бойкот у відповідь за Москву вісімдесят. Про все це вже розповідав на своєму каналі, кому цікаво, той знайде у плейлисті «Збірна СРСР». Геннадій Литовченко був одним із лідером тієї збірної Малофєєва. Це саме він відкрив рахунок у товариському матчі з Ф Р Н. Це саме Литовченко віддав результативний пас через півполя, який призвів до голу Гоцманова англійцям на Уемблі. І це саме Литовченко на сімдесят четвертій хвилині в Норвегії дозволив уникнути збірній Союзу поразки у другому матчі відбору на чемпіонат світу тисяча дев'ятсот вісімдесят шість, чим залишив шанси на одну з двох путівок. Якщо у радянській збірні зразка тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року Литовченко був лідером, то у рідному Дніпрі поготів. Дніпряни довели, що вони не випадково виграли чемпіонат СРСР тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року і були серед головних претендентів на радянське золото поряд з Ленінградським «Зенітом» та московським «Спартаком», але у результаті фінішували слідом за вищеозвученими командами. Литовченко був справжнім капітаном Дніпра, котрий вів за собою товаришів. Це саме він взяв на себе бомбардирські функції, коли ніяк не вдавалося в Кривому Розі відіграти гостьові нуль один у турецького Трабзонспору Кубку чемпіонів і на початку другого тайму буквально вгатив м'яч у ближню дев'ятку, а потім подвоїв перевагу дніпрян три нуль у підсумку та прохід по Кубку чемпіонів далі. Гол Литовченка в Софії місцевому Левський «Спартак» став одним із визначальних у проході Дніпра до чвертьфіналу найпрестижнішого клубного турніру Старого світу. Оскільки гостьові один три Дніпру вдалося відіграти у драматичному поєдинку на криворізькому «Металургу» два нуль, де Литовченко був справжнім лідером, за яким йшли його товариші до звершень.
Тому особисто мене ані трохи не здивувала впевнена перемога Геннадія у голосуванні на найкращого футболіста ес ер ес ер. Тому що в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році він дійсно був найкращим серед найкращих і ніяких авансом. Незважаючи на свій молодий вік, Литовченко грав як зрілий майстер найвищого міжнародного рівня. Зізнатися, коли Литовченко виводив Дніпро на домашній чвертьфінал Кубка чемпіонів з Бордо, я був упевнений, що тепер дніпряни точно виграють, раз без Геннадія змогли у французького чемпіона відстояти гостьову нічию один один. Але, на жаль, не так сталося, як і гадалося і хотілося. Більше того, саме Литовченко не забив той злощасний пеналь у ворота Домініка Дропсі, і Бордо у серії одинадцятиметрових вийшов у півфінал Кубку чемпіонів. Таке воно футбольне життя. Сьогодні злет, а завтра можливе падіння. Головне не засмутитися, не розгубитися під ударами долі, підніматися, обтрушуватися і вперто йти вперед до наміченої мети. Литовченку це вдалося. З Дніпром Геннадій виграє ще одну бронзу тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року та срібло тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. А потім був перехід до київського «Динамо» разом із Протасовим. Не буду повторюватися, хто захоче, знову ж таки, знайде потрібні відео на моєму футболсан. Скажу лише, що переходила ця суперпотужна пара до Лобановського насамперед тому, щоб краще зігратися зі своїми партнерами перед Євро тисяча дев'ятсот вісімдесят вісім у одному клубі. Так принаймні стверджували самі футболісти. Литовченко, зокрема, у своїх численних інтерв'ю. Якщо це правда, то мети було досягнуто. Литовченко та Протасов разом із своїми новими одноклубниками взяли срібло, стали другими в Європі. Але особисто моя думка, краще б Литовченко та Протасов залишилися у Дніпрі. Ви уявляєте, шановні любителі футболу, яка б це була потужна команда, якщо навіть без своїх лідерів стала чемпіоном і два сезони поспіль фінішувала у чемпіонаті Союзу вище за київське «Динамо» з Протасовим і Литовченком. Так от, якби вони залишилися, Дніпро цілком міг би досягти євровершин як у Кубку УЄФА, так і у Кубку чемпіонів. Ех, та що там казати. Геннадій Литовченко залишався одним із лідерів збірної ес ер ес ер Валерія Лобановського. А ось у команді Анатолія Бишовця після чемпіонату світу тисяча дев'ятсот дев'яностого року йому місця вже не знайшлося. Зіграв, щоправда, під прапором збірної клубів ес ер ес ер проти Ізраїлю три нуль, де забив свій фінальний гол, і поїхав до грецького Олімпіакоса, до свого друга Олега Протасова під крило молодого тренера Олега Блохіна. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.